Доброго ранку, любі дітки! Послухайте гарний віршик. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заєнько, ялиноньки нема. Маленький сірий заєнько, ходи, ходи до нас. Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац. Ось, дітки, я вам і пропоную для нашого маленького зайченятки зробити гарні ялиночки. Як, я вам зараз покажу. Дивіться, яка гарна ялиночка, а ми з вами зробимо інші. Що ж нам потрібно? Я полюбляю ось такі капсули серветочок. Бачите? З них можна зробити за допомогою ножиць, олівця. Бачите? Ось такі чудові ялиночки. Дивіться, ось із високих капсул, ось такі трішки вищі, а ось із невеличких. Якщо ви візьмете, дивіться, ось фарби білі або гуашеві, або можна пензлика чи ось таку ватну паличку і прикрасити ялиночки, просто розфарбувати, як я ось зробила, так? Або ось так вирізати. І, звісно, допоможуть вам батьки, так? На кожній капсулі її треба, дивіться, як ми робимо. Ось дивіться, пальчиками отак придавлюємо, щоб вона була більш плоска, так? Ось потім малюємо такий ескіз і йдуть в хід ножиці. Вирізаємо, і в нас такі чудові, чудові будуть ялиночки. Можна зафарбувати зеленим кольором, можна ось так, як я, золотим, жовтим, різнокольоровим. І у вас буде така гарна, гарна ялиночка. Ну що, давайте, працюйте, буду чекати ваших робіт. І ось чарівний ялинковий ліс, бачите? І ви так робіть, дивіться, як гарно.
І за бажанням, звісно, можете вивчити цей гарний віршик. Зайченятко буде радо.